Вітаю, друзі! На Мелітопольському напрямку російський З Р К «Бук» із повним боєкомплектом завершив спецоперацію з епічною детонацією. Цей знатний салют не переплутати ні з чим. Робота сил безпілотних систем З С У. А ось кілька одиниць Б М П, що потрапили під атаку дронів, стоятимуть повністю у вогняному полум'ї. Наші воїни безпощадно продовжують знищувати техніку армії Р Ф. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Ось знищений російський бронеавтомобіль три С Т С «Ахмат», кілька одиниць, російський Б Т Р вісімдесят два А Т, російська БРЕМ один. Не дивлячись на непогоду, наші воїни за допомогою дронів поражають техніку окупантів. На цих кадрах ви можете бачити, як дрони залітають в кабіни покинутої техніки, знищуючи деяку на ходу. Результати дійсно радують. Видовище для естетів, цінителів потужних детонацій ворожої техніки. Російська Б М П демілітаризована і розщеплена на атоми завдяки роботі пілотів батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. На цих кадрах знищена російська Б М П з мангалом у Харківській області. Ще одна потужна детонація. За допомогою дронів наші воїни зупинили атаку техніки. Ви подивіться, як дрон один за одним вражають цілі Р Ф. Маневрені бойові дії українських визвольних військ у Курській Народній Республіці дарують чергові кадри ефектного знищення ворожої бронетехніки. На цьому відео десантники дев'яносто п'ятої окремої Житомирської десантно-штурмової бригади демілітаризували три Б Т Ри. Блискучі кадри. А далі знищений російський М Т Л Б з будкою в Курській області. Дрон залетів, перевірив салон. Ревізія закінчена. Потужний вибух. М Т Л Б розгорається останнім полум'ям. Друзі, обов'язково підтримуйте наших воїнів в коментарях. А поки тринадцятий арсенал ГРАУ атаковано дронами вночі у селищі Котове Новгородської області, РосЗМІ.
Вот дрон летает. Я его вижу, только камера его не видит. Вон пролетел.
Сталося це шістсот вісімдесят кілометрів від кордону України.
На тринадцятому арсеналі ГРАУ зберігаються снаряди для ствольної артилерії, міни для мінометів, ракети для ер ес зе ве «Град», «Смерч» та «Ураган», також ракети «Іскандер», КНДРівські ка ен двадцять три, зенітні ракети до ес триста, ес чотириста і боєприпаси для комплекту ТОР, заявили в це пе де. Тим часом Міноборони ер еф заявило вже, що над Росією цієї ночі начебто знищено сорок чотири українських безпілотників.
О, летит, летит.
Громко и ярко было этой ночью во многих регионах России. В частности, в подмосковной Коломне был включен сигнал тревоги, работало ПВО. Также дроны атаковали склад вооружений у поселка Котов Новгородской области, всю ночь были слышны взрывы. Всего сорок четыре украинских беспилотника уничтожено и перехвачено над регионами дежурными средствами ПВО минувшей ночью.
Також Білгородську та Воронезьку область атакували Бе Пе Ел А. Є загоряння на підприємствах. Також про це повідомляють Росзмі. У Білгородській області було завдано удару по підприємству «Ефко», де, за даним це пе де, виготовляються групові дрони, які використовує армія ер еф у воєнних цілях. У Воронезькій області під атаку кількох дронів потрапило промислове підприємство, яке начебто випускає виключно цивільну продукцію. Тим часом Джо Байден схвалив передачу Україні протипіхотних мін. The Washington Post. Сполучені Штати надали Україні інший тип протипіхотних мін Claymores, які встановлюються над землею та запускаються оператором, що робить їх дозволеними відповідно до Конвенції про заборону мін за умови належного використання. Рішення ухвалене для стримування можливого прориву російських військ на сході України. Деталі про кількість та сроки поставок поки не розголошуються. А поки двісті сімдесят п'ять мільйонів оборонної допомоги готує Пентагон Україні, який включатиме артилерійські ракетні системи «Хаймарс» і протитанкові боєприпаси «Джавелін». Адміністрація нинішнього президента С Ш А Джо Байдена поспішає зробити все можливе, щоб допомогти Україні дати відсіч Росії до того, як новообраний президент Дональд Трамп вступить на посаду. А зараз увага! Хто ми для них? Для них ми м'ясо, м'ясо, на якому можна робити гроші. Ось так російський боєць, який проходив службу в штурмовій розвідці і дістав два важких поранення, розповів, що для керівництва країни військовослужбовці – це всього лише м'ясо, на якому можна заробляти гроші.
Что говорят о нас политики? О нас политики да вообще ничего не говорят. Кто мы для них? Для них мы мясо. Мясо, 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 на котором можно делать деньги. Можно делать деньги на деньги ранения. Прежде чем человека упрятать, знаешь, как подать ему актиров, актиро, актировку без вести пропавшего, а деньги присвоить себе в карман.
Много жен в России. Много, очень много. И мне очень жаль вас, девчат. Мне очень жаль.
Власне, нічого нового, просто ще один доказ головної військової доктрини Путіна – війна до останнього росіянина. Приходить усвідомлення, але пізно. Друзі, як думаєте, коли народ Росії вже нарешті відкриє очі? А поки Reuters повідомляє, що Путін відкритий до угоди про припинення війни в Україні, але не йтиме на будь-які серйозні територіальні поступки. Путін наполягає на тому, щоб Київ відмовився від прагнення вступити до НАТО. Росія також може бути відкритою для виходу з відносно невеликих частин території, які вона контролює в Харківській та Миколаївській областях, на півночі та на півдні України. Також бойові дії в Україні можуть припинитися у двадцять п'ятому році, The Economist. Основні тези видання. Україні доведеться змиритися з втратою частини території. Крим і Донбас точно не повернути. Будь-яке врегулювання, ймовірно, також передбачатиме утримання Р Ф деяких або більшої частини територій, які вона зараз контролює. З поверненням до влади Трампа здається, що Україна не вступить до НАТО роками, якщо взагалі коли-небудь це можливе. Ймовірно, переговори розпочнуться у двадцять п'ятому році, і коли вони відбудуться, бойові дії можуть різко затихнути аж до припинення вогню. А поки тривають переговори, може виникнути напівзаморожений конфлікт. Путін вимагатиме від України бути нейтралітетом, без інструкторів НАТО, військ, літаків чи підтримки на українській території. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба, разом обов'язково переможемо. До зустрічі!